Тростянецька міська рада активно співпрацює з благодійною організацією «Інститут місцевого розвитку», зосереджуючись на реалізації проєкту «Незламні школи Тростянецької ОТГ». Учні закладів загальної середньої освіти приєдналися до інноваційної освітньої програми «Енергоефективні школи. Нова генерація». Ця програма призначена для школярів від 8 до 16 років і має на меті виховання екологічних цінностей та відповідального ставлення до споживання енергоресурсів, а також розвиток навичок раціонального використання енергії.
Взагалі, ми планували, якщо чесно, очікували, що приймуть участь діти в навчальних закладах, по яким ми працюємо. Але багато інших шкіл, вони виявили бажання також долучитись до навчання. Ми дуже були приємно здивовані. Якщо ми там очікували, що у нас будуть приблизно 70-100 дітей приймати участь в навчанні, то прийняло більше 400 зараз дітей участь в навчанні. Є гарні результати.
Яна Білокур разом з представником Інституту місцевого розвитку Олексієм Вербою відвідали заклади освіти, які долучилися до навчання.
Взагалі до проекту долучилися Станівський заклад загальної середньої освіти, Білківський заклад, також Смородинська філія, Кам'янський заклад, Люджанський заклад. По місту це філія номер 1 п'ятої школи, також філія номер 4 третьої школи. І, звісно, наші опорні заклади – це третя і п'ята школи. Дітки всі розумнички, всі молодці, звісно, раділи подаруночкам. І ми чекаємо, звісно, нових проєктів і, звісно, будемо активними.
Усіх учасників цієї програми нагородили дипломами та подяками, а учні, які показали найкращі результати, отримали цінні призи – колонки, павербанки та екорюкзаки.
Надалі ми плануємо працювати і продовжувати співпрацю з Тростянецькою громадою. Зараз ми готуємо ще обґрунтування. Отримали від міста запити потреб по навчальних закладах, які потрібно проводити ремонтні роботи, по яким закладам потрібно будувати укриття для того, щоб відновити очну форму навчання. В будь-якому випадку зараз є зацікавленість, ми побачили зацікавленість дітей у навчанні, тому ми будемо ще доопрацьовувати програму і проводити для решти, хто ще не зміг прийняти участь зараз в навчанні, то маємо надію, що для них також проведемо, залучимо в майбутньому.
Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.